Українська команда передала на передову чергову партію допомоги – квадроцикли для бійців першої окремої танкової сіверської бригади. Волонтери також закликали українців не піддаватися емоційним гойдалкам, які навмисно влаштовують, а продовжувати підтримувати захисників.
Друзі, нас намагаються сьогодні розхитати, але ми не дамо емоціям засліпити нас. Сьогодні українська команда передає квадроцикли першій окремій танковій бригаді. Це ті хлопці, які захищали Чернігівщину, били ворога на Донеччині. І зараз героїчно виконують свої завдання на Курщині. Квадроцикли – це мобільність та швидкість. Це збереже життя та здоров'я нашим героям.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний закликав продовжувати підтримувати захисників.
Ми надалі повинні все робити для нашої перемоги і допомагати нашим бійцям. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Раніше повідомлялося, що за 3 роки повномасштабної війни українська команда передала 1720 тонн допомоги загальною вартістю майже півмільярда гривень.